Хм, а які вони всередині? Зараз подивимось.
Ти що з щупами зробив, нелюд?
Слухай, давай швиденько купимо нові якісь, недорогі, схожі, ну може не помітять.
Тобто схожі.
Ну так це ж звичайні щупи.
Звичайні щупи.
Та яка різниця?
Яка? Яка різниця? Привіт, друзі! І сьогодні ми знову порадуємо вас чудовою адаптацією від Fluke. І цим дамо відповідь на питання, а що ж такого особливого в тих самих щупах від Fluke? А ви, як завжди, не забувайте про підписку та вподобайку. Тож погнали! Для виконання безпечних та точних вимірювань за допомогою цифрового мультиметра, тестера ізоляції чи навіть струмовимірювальних кліщів необхідні вимірювальні щупи. Найкращим варіантом для цього є оригінальні вимірювальні щупи від Fluke. Вимірювальні щупи Fluke T L сімдесят п'ять Hardpoint чудово підходять для загального використання, сумісні з усіма цифровими мультиметрами зі стандартними роз'ємами типу банан. Професійні вимірювальні щупи Fluke T L сімдесят один. Оптимальне рішення, оснащені протиковзким руків'ям та силіконовою ізоляцією наконечника, стійкі до нагрівання та гнучкі в холодну пору року. Вимірювальні щупи Fluke T L сто сімдесят п'ять TwistGuard. Найкращі та найбільш універсальні щупи в асортименті Fluke. Висувні наконечники дозволяють регулювати довжину оголеної металевої частини наконечника відповідно до категорії безпеки, визначеної для виконуваного виду роботи. Мають категорію безпеки кат два і кат три тисячі вольт та кат чотири шістсот вольт. Дроти захищені двошаровою силіконовою ізоляцією WearGuard, яка дозволяє побачити невеликі порізи або тріщини дроту та слугує попередженням замінити щупи, щоб гарантувати безпеку використання. Оригінальні вимірювальні щупи від Fluke – це найкращий спосіб отримати максимум від вашого вимірювального приладу. Тож, як бачите, компанія Fluke комплектує свої прилади не просто щупами, а дійсно якісними вимірювальними аксесуарами, які є якісні, стійкі та надійні. Не ображайте свої прилади та купуйте до них лише оригінальні щупи. Бережіть себе та до нових зустрічей!